Гоп, Лукашу, гоп, гоп! А де ти?
Ось я, йду.
А йди хучі.
Ото ще нетерплячка. Та йду вже, йду.
А вернешся?
Не знаю.
До кого ти прийшла? Його нема. Я знаю, ти до нього. Признавайся, він твій коханок.
Колись був ранок, ясний, веселий, не той, що тепер. Він вже вмер.
Ти божевільна.
Вільна я, вільна, сунеться хмарка по небу повільна, йде безпричальна, сумна, безпривітна. Де ж блискавиця блакитна?
Геть, не мороч мене. Чого стоїш?
Стою та дивлюся, які ви щасливі.
А щоб ти стояла у чуді та в диві?
Напевне, шановні глядачі, ви впізнали оті епізоди, які йшли на початку нашої передачі, впізнали, з якого це фільму. Вони взяті з чудового фільму, який чомусь у нас не показується на телебаченні, і маса нашої молоді виростає без благотворного впливу того шедевру. Я маю на увазі, коли кажу шедевру, то не сам фільм, хоча фільм я все-таки вважаю дуже гарний, а маю на увазі, звичайно, лісову пісню Лесі Українки. Так, один епізод – це той епізод, як водяник цупко так вчепився човна дядька Лева і, як бачите, перекинув таки. Ну, а другий епізод, трагічніший, це коли килина заклинає мавку, і та стає деревом, вербою.
От на початку минулого століття появляються два українські літературні шедеври, зіткані на прекрасних міфологічно-поетичних уявленнях українського народу. Це лісова пісня, про яку щойно була мова, і це тіні забутих предків Михайла Коцюбинського. І вслід за тим можна поставити у той ряд після тих двох шедеврів, може, це не шедеврального рівня, але може час ще, як кажуть, підніме свою планку. Я би поставив цикл рисунків, ілюстрацій Олени Кульчицької до української народної міфології.
Ой, горі, горі ходять, куди нам вогні горять, там дівки й молодиці увесь терен ізрубали, увесь терен ізрубали, двір собі збудували. Та й щоби не відлітав сивенький соколочок, та й щоби не пізнавав, та й дівочою красу, а дівочая краса в косицю сі вбирала, косицю сі вбирала, а в мегі сі купала.
Треба сказати, що тут відбувається такий, як кажуть, рух у два боки. От народна міфологія привела до створення таких чудових ілюстрацій, таких чудових творів графічних Олени Кульчицької, а з другого боку малюнки Олени Кульчицької, як кажуть, спонукають нас до читання народної міфології. От я пам'ятаю, знову ж таки, що десь там є в неї такий є малюнок, або мав би бути про вихора, правда? Оце так зване торнадо, що як закрутиться. Так от народ придумав, як з ним боротися. От коли той вихор наближається, треба вкинути в нього ніж вістрям, і все, і він буде подоланий. Або для парубків, от, які люблять гуляти, скажімо, карпатськими просторами тепер на природі, і волинськими також, і яких підстерігає небезпека зустрічі з русалками. Бо русалки, як відомо, люблять молодих хлопців залоскочувати, так, залоскотати. То треба, і вони провокують їх таким питанням підступним. Полин чи Петрушка?
Так.
От, щоб вони вас не чіпали, що треба відповісти?
Треба сказати полин, а як скажеш петрушка, то залоскочуть.
Полин. Петрушка, пропала твоя душка.
Це душка, так, так.
<laughs> Так, так.
Народ мусив це знати.
Ага. А от Гнатюк. Гнатюк у своїх книгах, він в цих дослідженнях він користувався, опирався також на праці попередників, от, зокрема Чубинського. От дивіться, яке прекрасне літо в описі, уявленні українського народу, записаному Чубинським. Літо. Літо – се молода дівчина, одягнена в саму сорочку і прибрана різними ніжними рослинами. Літо багате і щедре, в руках воно тримає квітку, а зима – горнець льоду. Це вже, мабуть, Гнатюк по-галицьки виправив. Як тільки літо, йдучи проти зими, покаже свою квіточку, лід розтає в тій хвилі і настає тепло. І настає тепло. Як же йде зима проти літа і покаже свій лід, квітка обсипується і настає холод. Звичайно, літо питається зими, куди ж ти йдеш з свого краю і що доброго ти тут зробила? На те відповідає зима, не маю чого тут бути, бо вже все з'їла, випорожнила всі комори і склади, а тепер вони не швидко поповняться. Мені жаль тих людей, каже літо, мушу спішитися і обдарувати їх усім, чим зможу. Бачиш, яка чудова алегорія. Ну, я знаю, що Олена Кульчицька зробила літо, а мені пригадується в зв'язку з цим така алегорія скульптурна в Ермітажі Фальконе. Така білосніжна мармурова зима сидить і, здається, тримає кухоль з водою керамічний, і один з них, значить, він тріснув, розвалився, бо вода стала льодом.
Угу. Лід його льодом.
Так?
Бачите, яка близька.
От художники наші, які мають прекрасні алегорії, залишається їх тільки втілити, правда?
Угу.
Так, прошу.
Так. Та, ще, власне, хотілося сказати, що персоніфіковані були і сонце, яке у вигляді чоловіка було, і місяць теж у вигляді чоловіка, зоря у вигляді жінки, зірочки дрібні – це були діти сонця і місяця, і зорі.
Угу. Угу.
Ви вже говорили вже про персоніфікацію вихора, вогню, води. Також як людей уявлялися собі різні епідемії, хвороби. Наприклад, чума їздила чумацьким возом. Часом вона могла чумакувати, і їй було так добре, що вона не хотіла йти навіть морити людей, такі були перекази.
Угу.
Але ніби Хтось там давав їй настанову, що ти мусиш йти на селах, і вона навіть вибачалася перед чумаками, каже, ну я все добро своє, що під час чумакування назбирала, я віддаю вам, а тепер мушу йти. Ось, і вона там 3 роки займалася тією моровицею, а потім знову приставала до чумаків і чумакувала. Так само холера зображалася у вигляді худої, довгої дівчини в білій сорочині, яка ходила по селах з розпущеними волока цими і плакала, і не можна було на її плач озиватися, бо обов'язково хто до неї озветься, то вона прийде в то село і буде село хворіти від холери.
Та, і вона, власне, там, де заплакали, то вона на воротях своїм пальцем залишала такий кривавий знак. Знаєш, Олена, знаєте, Олена, мені навіть це нагадало якусь Варфоломіївську ніч в Парижі, коли теж так позначали будинки гугенотів, щоб потім їх там вирізувати.
Так, так. І дуже цікаво це Кульчицька. Щось таке, от, власне, ті паралелі постійно проходять, і очевидно, що освічена Кульчицька була, вона собі це все уявляла.
Угу. Так.
Дуже цікаво, наприклад, народ уявляв собі смерть, і в нас тут купа ілюстрацій є, там солдат і смерть.
Угу.
Смертю можна було домовитися, смертю можна було заговорити, ось, але вважали, що як смерть стане біля голови, значить, обов'язково людина умре, а якщо ще стане біля ніг, то ще можна з нею мати якусь мову і домовитися.
Угу.
І чудова ілюстрація є, як старий вояка несе на своїх плечах смерть, а вона ніяк не хоче його забрати. Нарешті він прийшов до Бога і салютує. Ну, я вже своє віджив, я прийшов до тебе і салютую, бо вже більше <laughs> немає що робити у цьому житті.
Угу. Це щось перекликається з офортом Шевченка там, правда?
Так, власне, оце що Шевченко звернувся до того, коли смерть ходила у білій там плахті, тут вона зображалася як скелет або в білому одязі.
Що за... Угу.
Ще вважалося, якщо смерть застукає до шибки, значить пошкребе, можна побачити, як від діаманта такі тріщинки на шклі, то точно вже шкрябалася смерть.
Угу.
От тоді вже не обійде обійстя смерть. Але в народних переказах, наприклад, смерть брала і за куму, тоді вона дуже довгий час не чіпала тих людей.
Угу.
<laughs> Навіть за куму теж брали різну там нечисть, яка теж могла приносити. Дуже цікаві, наприклад, були такі теж ілюстрації зроблені дикі люди, або лісовики, або ті богині вірування, коли це якісь польові дикі люди вважалися, і вони часом могли взаємодіяти з людьми, бути їм кумами, але навіть могли бути шлюби між людьми і тими дикими людьми.
Угу.
І всі ці вірування настільки вони відрізняються, от слов'янська міфологія, особливо українська, відрізняється від того, що ми бачимо в західноєвропейській міфології, від тої класичної міфології, яка була в Греції, хоча вона випрацьована, що Вона дійсно ж потребує ще глибшого вивчення.
Угу.
Вона так от вчені спорадично до того повертаються, ось, але оцю душу народу, яка розкрита саме от через ці вірування, бо всі ж знаємо, що ми були пантеїстами, і ми одухотворяли все, оцей листочок, явище природи, все в нас одухотворялося, все в нас було живе і жило.
Угу. Угу.
І оце ті народні звичаї, вони були живі, і саме от Кульчицька, я навіть не знаю, от передивляючись ці рисунки, дуже шкода, що вони ще в повному обсягу не видані, бо з огляду на їхню таку наукову цінність і на художню цінність, бо ще, зокрема, хочу наголосити, що вони були зроблені і тушою пером, вони і нагадували офорти за технікою, вони були зроблені і аквареллю, і сангіною.
Зараз про це скажемо. Так. Так.
Тобто вони настільки цікаві, вона настільки експериментувала отих, що навіть ріст Кульчицької як ілюстратора в 18-24 роках ми можемо побачити, власне, на ілюстраціях до демонології Гнатюка. І це явище ще взагалі до сих пір не є вивченим, так що взялися за дуже благодатну тему.
Ой, Василю, Василю, ніби я сі веселю, а на моїй голові є чотири та й журі, а перша мені жура далеко не сторона, а друга мені жура поперлами згоджена, а третя мені жура віддала всім молода, четверта мені жура, чоловік не п'яниця, ніц не хоче робити, йде до корчми лиш пити, йде до корчми буяє, йде з корчми бутає, іде з корчми бутає, мене бити гадає, а я двері втворяю, за двері сі ховаю. Вдарив мене по лицю, пішла кровця із лиця, пішла кровця із лиця, потрапила в рукавця. Я рукави сполочу, своїм світом колочу. Пішла кровця Води, літа мої молоді, пішла кров ця із водою, пропала я із бідою.
Мені хочеться зараз продовжити, підхопити вашу оцю ноту про відмінність нашої міфології, скажімо, від грецької, античної. Ну, грецька, знаємо, це велич, правда, це неспівмірність, людина мізерна і мала,
І боги караючі, великі.
і боги безмірно, безмірно великі і так далі. Західна міфологія, як ви вже сказали, вона така готична, похмура, така моторошна, так чи ні?
Так, це теж.
А наша така світла, і я би сказав, така панібратська. У нас такі відносини з тими міфологічними істотами панібратські трохи, правда?
Так. Так.
<laughs> Так.
Це, наприклад, навіть як поганські часи, от про це теж пишеться, що можна було мати свого божка в хаті, якщо він там добре не стеріг хату, хтось там щось сталося, то можна було його там насварити, бо що він там погано справляється, сказати, я візьму його, візьму іншого, як ти не будеш справлятися, домашнє божество було.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, надзвичайно, ну це, власне, оцей слов'янський пантеїстичний світогляд, це є явище, культурне явище в світовій історії, яке ще так мало є.
Хоча треба відмітити такий нюанс, що в часи дохристиянські, то, напевне, наш чоловік, наш прадід трепетав все-таки перед Стрибогом, скажімо, перед іншими божествами, так, перед Перуном, коли
Звичайно, так. Перуном, та й обов'язково мусили жертву принести, обов'язково, коли йдуть чи в похід, чи...
десь, до речі, чи в Карпатах, чи де, а щоб тебе Перун трафив, правда? Тобто грім, таке кляття є, залишилося такий проклін.
Так, так.
Але потім, коли настали часи християнства, і ці уявлення поганські, так мовити, язичницькі, зустрічалися з осудом церкви, то народ трошки теж перейняв такий скептицизм, трансформувався, такий скептицизм проникся по відношенню до ним же вигаданих цих богів і божеств.
Трансформував їх, так? Абсолютно вірно підмічено, так. Так. Ну, вони стали більш казковими істотами, і це так було на грані віри і казки, на грані міфології, легенди і вірування.
Так. Так. Угу.
Тобто люди десь там ще в глибинах оці, вони ж і до наших часів донеслися, от бачите відродження тих всіх різних рідновірських зацікавлень і релігії.
Ага. Так.
Бо до сих пір це віднеслося, але великою мірою вони були потім трансформовані, власне, у християнських святих, які теж почиталися, і це теж було предметом розгляду цього ж Гнатюка, який ще хотів це зробити.
Угу. Угу.
Ось. Але тут йшлося, власне, подати оті легенди, оті перекази в тому вигляді, як вони ще збереглися у наш час.
Добре, дякую вам за такий цікавий вступ. Я думаю, що решта нашої програми буде виглядати так. От ви сказали дійсно, що добре, що таке видання вийшло, Воно появилося. Але справді, на жаль, якщо Гнатюку тут пощастило, бо тут опубліковані його тексти, то Кульчицькій пощастило лише, як кажуть, наполовину, тому що її малюнки були подані зменшеними, в чорно-білих варіантах. Ну, порівняти, скажімо, тут
На жаль, вони дуже таку опосередковану уяву дають про її дійсні ілюстрації високомистецькі, так?
так. Вони використані тільки як такі, як кажуть, підсобні ілюстрації до того.
Як ілюстративний, власне, матеріал.
Так. А вони кожен мають таке окреме мистецьке звучання. І ми зараз, як я закінчу, вже в продовженні передачі побачимо зіставлення, покажемо зіставлення, як ця ілюстрація звучить у цій книзі і як звучить, скажімо, у цьому прекрасному альбомі Олени Кульчицької, який недавно виданий був. Ну, так що, який висновок? Висновок такий. Шановні меценати, шановні шанувальники Олени Кульчицької і шанувальники народної міфології української, якщо є у вас кошти, які ви не знаєте, куди подіти, то ви можете спричинитися до появи прекрасного нового перевидання оцієї книги, такої великої, альбомним форматом. Тоді малюнки Олени Кульчицької до української народної міфології зазвучать тут, як воно має бути. А я ще раз скажу, що я переконаний, що малюнки Олени Кульчицької, оцей цикл її до цикл ілюстрації до нарисів української міфології Олени Гнатюка, що їх як явище можна поставити у той ряд, у якому стоять оці шедеври наші, натхненні народною фантазією нашої натхненною народною творчістю услід за лісовою піснею Лесі Українки і тінями забутих предків Михайла Коцюбинського.
Чи є хто живий?
Ще один твір, натхненний народною демонологією, це повість Валерія Шевчука «Голос трави» і знятий за нею одноіменний фільм режисера Наталії Мотузко.
Озовися! Це ти? <laughs> Домовик! Ти! Ти! <laughs> Ну, як життя, малеча! А? <laughs> Радий тебе бачити! <laughs> Ну, як життя?
Ой, та яке там життя, лісовик. Живеш тут, як собака.
Так, нелегке наше життя.
От я й кажу. Наша доля незавидна. Вірять в тебе — живеш. Не вірять — умираєш. Скільки нашого брата переставилося ні за цапову душу. Непривіття. Непотрібні й даремні привіття.
Але ж ми є. Ей, що там у тебе?
Діточок хочу.
Так і я ж живу бобилем.
Слухай, а може одружитися, а?
Не тобі, милий, нагадувати, що живемо ми поодинці. Порозважатися ще нам дозволено.
Це не по-людськи. Сиджу на пустиці, а світ значно багатший від наших первісних про нього уявлень. Може пуститися в мандри?
Ні, маєш охороняти дім, в якому мешкаєш. Чи ж тобі не кладуть жертов?
Кладуть.
Значить, не забув про звичаї громади.
Ні, не забув.
Все на землі даремна метушня. Скільки ці люди понавигадували, щоб себе дурити. Але все омана, і в світі немає нічого нового.
А що нового там на горі?
А на небі мусить бути цілковитий спокій.
Покою нема ніде.
Ану, малята, ану не бузуйте. Ай, ах ви ж діточки, ах ви ж квіточки мої.
А що ви це тут вичворяєте? Діти? А ну, ходімо.
Янгол смерті! Янгол смерті! Ховайтесь скоріше! Скоріше! Янгол смерті! Скоріше ховайтесь!
Ростомаха! Ростомаха!
Янгол смерті!